І так, всім привіт, з вами Лакі. Ну що ж, продовжуємо. Start game. Так, важкість easy. Продовжуємо в сенсі другу ніч. Погнали. Так, зразу за оцього от. Так, набираємо муку для пирогів.
Это дед.
О, дідусь дзвони.
Меня, мои внуки, за то, что оставил нас в столь непростой момент.
Ого.
С эвакуацией детишек прошли проблемы. Гена нас нагнал и пустил квадроберский луч. Теперь все школьники квадроберы.
Йо-майо.
Просочился через канализационную трубу. И теперь он скибиди, доп, доп, yes, yes. Короче, как только слышишь звук скибиди, доп, доп, yes, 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 быстро включай седьмую камеру и нажимай кнопку смыва.
Сьому?
Я подключил удаленный доступ к этой камере. Ну все, удачи! Я буду заниматься починкой вертолета, чтобы мы смогли снова свалить отсюда.
Оце капець. Тепер, якщо ми чуємо звук шкібіді доп-доп-доп yes yes, ми маємо нажати на сьому камеру. Скоріше за все, на сьомій камері якраз таки є туалет. Опа. Йома. Бам! Та капець, нас цей зловив. Я ж навіть забув, як його звати. Якийсь там Толя. Блін, я щось, ну от вообще реально, друзі, не услідив на цей раз. Ну, давайте почнемо ще раз, в принципі, нам ж нічого не станеться, правильно? У нас, до речі, вже, якби, ну, 400 монет. Непогано. Блін, щось я затупив, друзі, ви, звісно, вибачайте. До речі, ви чули, що Гена пустив, коротше, квадроберський луч на це вот. На всіх оцих от школярів, і вони стали квадроберами. Оце капець тут твориться.
Детишек прошли проблемы.
Але я вже не дивуюсь, друзі. Там аж ще з другої частини. Ні, ні, там ще з третьої частини почався капець.
Квадроберы. Один из них просочился через канализационную трубу.
Так.
И теперь он скибиди, доп, доп, yes, yes.
Оп. Так.
Короче, как только слышишь звук скибиди, доп, доп, yes, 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 быстро включай седьмую камеру и нажимай кнопку смыва.
Так. Так.
Я подключил удаленный доступ к этой камере.
Так. Так.
Ну все, удачи! Я буду заниматься починкой вертолета, чтобы мы смогли снова свалить отсюда.
Раз, два, три, чотири. Блін, я ледве встигаю той чай, бляха, робити. Так, тепер давайте пряників назбираємо. Пряник, пряник перший. Так, пряник другий.
Так, ну, нам, до речі, вже трьох пряників більш-менш хватає. Ну, давайте вже, ладно. Опа.
Чай, бутерброд.
Йому бутерброди потрібні. Йомаю! Сьома камера. Бам! Це капець. Виявляється, те, що говорив отой тіп, це все правда? Це жесть. Голод Тімохи вже майже на нулі. Ми мусимо покормити Тімоху.
Смотри, какой вкусный пирожок!
Йоми. Так, достаємо пельмені і назад просто. Отак от. Так, чекайте, мене зараз. Чекай, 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 чекай. Покормити Тімоху зараз потрібно. Я правильно зрозумів? Але потрібно. Блін, ще й ці пряники, блін. Окей, він чуть поїв трохи. Окей, все. Тімоха дуже добре поїв. Тепер давайте насипемо муки на пироги. І поліпимо трохи пирогів. Поки що лише друга ночі. Але ще знаєте, що потрібно? Бутерброди наробити. Але давайте перевіримо, чи нікого немає. Нікого. Так. Поріжемо всі інгредієнти на бутерброди і наробимо зараз швиденько бутербродів. Так. Так, ну я думаю. Опа. Я так і знав. От я як відчував, що зараз потрібно нам бутербродів потрібно буде наробити. Йомою! Капець! Давайте ще наробимо. Він нас стільки бутербродів з'їв, що це просто капець. От наглота, а? Скажіть. То капець. Окей, ніби 12 нам мусить хватити. А! Так, сьома камера. Так, трохи поїв Тімоха наш. Йомаю, так, що нам ще не хватає? Так, ну, чай. Я, до речі, не знаю, для чого чай потрібен. Ну, коротше, най буде. Так, наріжемо ще цієї ковбаси з хлібом. Потрібно 100% наробити ці бутерброди. Далі чай наливаємо. Ну, чаю нам хватає 100%.
Так, і що там мої пельменчики? Все чудово. Окей, нікого немає. Давайте покормимо трохи Тімоху. Опа, тут Тімоха ніби був.
С сосискою.
Йоме.
Шаг бутерброд.
Yes! Фух. Давайте ще бутербродів наробимо, капець, йому все мало. Оце наглота, я в шоці. Але Тімоха голодний. Це жесть. Так що інакше давайте наріжемо поки що інгредієнти для бутербродів і накормимо зараз, покормимо Тімоху. Тімоха!
Я куплю тебе
Фу. Ми ледь-ледь просто встигли, друзі. Тепер саме головне — це наробити бутербродів. Я буду спокійний. Фух.
CBDBD dop dop yeah yeah. CBDBD dop dop yeah.
Сьома камера.
Dop dop yeah yeah. CBD.
Фух. Ми встигли. Чудом, але встигли. Так, ну, давайте пиріжками не розкидуватись. Цікаво, чи можна ось от з кімнати попасти в цього, в Тімоху і накормити його, не знаю, але можливо, скоро дізнаємося. І шоста ранку наступила, другу ніч ми пройшли. Я дуже радий. Фух. Це просто був капець. Ну ми справились. Я справився. Ну, коротше, можна рахувати, що ми. Коротше, на цьому все, друзі. Другу ніч я пройшов, став лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.